Він по стежечці, хлопчиня біжить. Не одне біжить за ним діточки. Просять їсточки, просять питочки. Що ж я вам подам? Хаці холодно. заморили нас, дітки. Одна свіча, В мене хлібчика вже давно нема. Ви лягайте спать, мої квіточки. А пробудитесь буде літочко На землі без вас будуть раночки, а вас Бог убере вишиваночки. Забере вас Бог на світаночку, убере вас Бог в вишиваночку, вже й моя свіча на вікні чадить, ходить мор селом, хочуть вас убить. І колоска нема нівочки, а все думаєм сухі гілочки, Ви лягайте спати, Морем зморені, в небеса підуть душі зболені, до гори свіча біль загоється. Лихо на землі Дітки кується, морять голодом, щоб не жили ми, щоб в країненьку Голодом на сусідочки хочуть стерти всі від наслідочки. На усе село лиш одна свіча, на столі давно й лободи нема. Ви лягайте спать, мої квіточки, а пробудитись буде літочко. На землі без вас будуть раночки. А вас Бог бере вишиваночки.